Radio U A Chicago.
Друзі, всім вітаннячка, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні маю честь представити, що у нас в гостях військовослужбовець Олександр. Олександр, привіт вам.
Да, доброго дня всіх, я всіх вітаю. От, е, всім бажаю крепкого здоров'я, щастя, добра і миру, саме головне.
Ой, дякую вам за таке вітаннячко, Олександр. Е, розкажіть, будь ласка, про себе. Хто ви є, як ви потрапили до війська і як потрапили сюди?
Е, я на даний момент ще знаходжусь на службі, я начальник частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування. Якби для того, щоб було зрозуміло, по скороченому начальник частини розмінування. Я, скажімо так, кадровий е, офіцер, закінчив в дев'яносто дев'ятому році Кам'янець-Подільський, е, Кам'янець-Подільський військовий інженерний інститут, і е, більше час своєї служби я займався, скажімо так, е, безпосередньо розмінуванням. Із, е, з чотирнадцятого року я із своїм підрозділом постійно приймали участь у проведенні робіт з розмінування як на території області і на території, якби, де проходили бойові дії.
Е, чи можу я вас запитати, як ви отримали поранення?
Поранення я отримав тринадцятого квітня двадцять четвертого року. Я був старшим по розмінуванню Ізюмського району. У мене в підпорядкуванні було десять підрозділів. Моя задача була організація, контроль, взаємодія робіт по розмінуванню, по розмінуванню Ізюмського району. Туди входило декілька громад, і це сталося на п'ятий день мого відрядження. Я їхав в колонії з хлопцями з Білої Церкви на їхню локацію в ліс поблизу села Співаківки Ізюмського району. І так сталося, що перша машина проїхала по ліс, лісовій дорозі. Ми їхали, значить, в машині десь на відстані десять-п'ятнадцять метрів від них. І моя машина правим колесом з тої сторони, де я сидів, наїхала на протитанкову міну. От, внаслідок вибуху якби мене викинуло через пошкоджений дах, викинуло з машини, я знаходився десь на відстані сім-десять метрів від машини. От, я зазнав, скажімо так, поранення. От, і саме більше в мене були пошкоджені ноги. От, але на даний момент, якби, що є саме великою проблема, це, скажімо так, пошкоджений зір. І якби на даний момент є, якби, є спроба і намагання його відновити, вилікувати.
А як давно ви тут у США на реабілітації? Як, в принципі, ви дізналися про те, що маєте таку можливість саме в США реабілітовуватися?
Е, В США я приїхав, прилетів тридцять першого жовтня. Ну, считайте, скоро буде вже як рік. Приїхав я сюди з метою протезування якби нижніх кінцівок. От, але сталося так, що е, під час перебування в мене е, відбулося ускладнення по зору. І так сталося, що в мене праве око внаслідок травми, воно якби почало протік... витікати. Мені зробили в Міннеаполісі операцію, от, для того, щоб зберегти зір, зберегти праве око. От, але відновленню, відновити зір та операція якби не дала змоги. От, і в подальшому я е, дізнався, що е, в США є можливість, є, значить, спеціальний центр відновлення зору в Цинциннаті, де є унікальна методика по, скажімо так, по відновленню зору, де застосовують такий, як так званий метод е, пересадки стовбурових клітин, що в подальшому якби дає великі шанси на відновлення зору.
Тобто у вас попереду планується така операція по відновленню зору, я так розумію?
Да, в мене на поч... в першій половині жовтня е, планується перша операція по пересадці стовбурових клітин, якби донорських стовбурових клітин, і в подальшому якби ряд операцій, які дають якби шанс, дають якби можливість повернути втрачений зір.
То, я так розумію, якраз на цю операцію у фонді Protez Foundation відбувається збір коштів.
Да, якби Protez Foundation відкрив збір. От, на, якби тут не одна операція, по плану, значить, на протязі першого року лікування е, планують провести там ряд операцій, близько шести операцій. Це по три операції на е, кожне око. Якби справа в тому, що е, при міновибухових е, травмах е, дуже часто, скажімо так, пошкоджуються рогівки очей. От, а саме це тому, що якби це такий орган, який, якби, як сказати, дуже мало захищений, і внаслідок великої температури йде пошкодження, і часто йде пошкодження стовбурових клітин. І коли стовбурових клітин в оці дуже мало, вони не спроможні відновити рогівку, навіть якщо йде пересадка донорської рогівки. Тому якби необхідно спочатку зробити пересадку стовбурових клітин. От, і, на жаль, в Україні такої методики не то, що не робиться, а е, я б сказав, що майже ніхто й не знає про такий метод. От. Тому якби, в мене, я маю велику надію, і не тільки я, а багато я з ким спілкуюся з хлопцями, які мають е, такі, скажімо, схожі травми, і дивляться, спостерігають за мною і мають надію, що якби вони зможуть прийти по тій дорозі, які, по якій вперше я пройду, і якби я маю сам надію і даю їм надію якби в подальшому на лікування.
Тобто, я так розумію, кожен бажаючий має можливість вам допомогти, задонативши на Protez Foundation і безпосередньо на ці операції, які мають бути в майбутньому. Я правильно розумію?
Так, так, якби хто має, скажімо так, можливість, хто має бажання, от, можуть, скажімо так, задонатити, скільки в кого є яка можливість, для того, щоб підтримати мене, от, для того, щоб не тільки мене підтримати і дати надію іншим, скажімо, такі, які мають таку схожу ситуацію, якби, яка у мене, і люди будуть бачити, що якби є шанси, є можливість відновлення зору.
А скільки по прогнозах часу займе ці процедури, ці операції до, я вірю і надіюся, відновлення вашого зору?
Е, ну, дивіться, якби в Україні це було якби дуже, скажімо так, як би це правильно сказати, було важко якби слухати лікарів, коли лікарі якби кажуть, там, ну, пробуйте за кордоном, але що там за кордоном, в них такі самі методи, як і в нас, там нічого нового нема, там, можливо, що вас помістять в стерильні бокси, ви там після операції будете, значить, знаходитись в стерильному боксі, щоб воно якби відновлення відбувалось, реабілітація. От, і коли я почув про такий метод, якби тут в Америці по пересадці стовбурових клітин, які вони якби дають великий шанс, в мене появилась надія велика, і я на це якби дуже, дуже, дуже розраховую. Значить, е, е, воно, звісно, хочеться, скажімо так, е, якби випити чудову, да, чудодійну якусь таблетку, і воно відновилося. От, але, на жаль, в житті воно так, ну, не проходить. От. І, скажімо так, Коли в Україні мені лікарі давали, що там, ну, будеш бачити, там, можливо, десять, можливо, двадцять відсотків зору тебе відновиться. От, коли прилетівши сюди, спілкуючись з доктором Холландом, от, він сказав, якби прямо чесно, що для відновлення, скажімо, твого зору потрібно там, скажімо так, три роки. Но це перший рік це операція, а в подальшому лікування. Тобто, якби доктор дав, скажімо так, великі надії і, скажімо так, великі шанси, шанси. І спілкуючись, узнаючи якусь інформацію від волонтерів, які якби е, зондірували цю інформацію через YouTube, є великі шанси на, скажімо так, на відновлення зору. От, ну, зрозуміло, що це займе якби немало часу, але саме головне, що є надія на, на, надія на повернення зору.
Я дякую вам, дякую за те, що ви поділилися е, своїми емоціями і е, своєю ситуацією. Тому я щиро, щиро вірю, що люди, почувши ваші слова, будуть допомагати, донатити на те, щоб ви точно отримали цей великий шанс на повернення зору, і він обов'язково до вас повернеться, і щоб у вас все було добре. Я вам ще раз, ще раз дуже, дуже дякую за те, що ви є, і за вашу службу. І дякую вам за цю розмову, Олександр.
Да, і ще би хотів, значить, якби, е, скажімо так, донати це є важлива якби річ. От, ну і ще я хотів би попросити людей, щоб розповсюджували інформацію, розповсюджували, що, скажімо, є такий шанс е, відновлення зору не тільки, скажімо так, для мене, щоб знали багато е, в Україні, от, е, за цю інформацію, за таку можливість. Якби кажуть, що гроші – це важлива складова, але багато хто в Україні, коли їм зробили операцію, одну-дві, і не дали результату, люди, скажімо так, вічі, не мають ніякої надії. А це саме якби дуже погано, коли людина не має надії, бо, е, скажімо, взагалі людина живе чимось, якоюсь мрією, якоюсь надією, то хочу попросити всіх, що розповсюджували таку інформацію, що є, є, значить, така клініка в Цинциннаті по відновленню зору, які застосовують сучасні передові методи лікування, і це, скажімо так, дає великі шанси. Коли, спілкуючись з українцями, яким зробили операцію, в Україні є там науковий інститут по лікуванню зору в Одесі імені Філатова, і людям давали і казали, що десять відсотків тільки рогівки може прижитися при пересадці, то якби в Америці завдяки їхній унікальній методиці лікування у них шанси на, скажімо так, переживання рогівки і що вона буде якби нормально функціонувати, сімдесят п'ять відсотків. Це дуже великий показник. От, дякую всім за увагу.
Ще раз дякую. Нагадаю, друзі, що це був військовослужбовець Олександр.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.